Мама, почитай, пожалуйста.
Повість про місіс Миштон. Жила собі лісова мишка на ім'я Маусіна Миштон. Її нірка знаходилась в насипу під живоплотом. Ах, яка в неї була дивовижна оселя! Її довгі тунелі вели до льохів та кладових, де вона зберігала свої запаси зерна та горіхів, а по стінах підземних коридорів тяглися коріння живоплоту. В її затишному будиночку були і кухня, і вітальня, а також буфет і комора. І ще у місіс Миштон була спальня. Там у глибині вона спорудила ліжко і відокремила його фіранкою, щоб не турбували. Треба вам сказати, що Маусіна Миштон була страшенною чепурулею. Весь свій час вона щось підмітала та тільки й знала, що витирала пил. Іноді за прибирання в коридорі їй траплялося на очі жучок, що випадково залетів туди. Ноги витирати треба, бо наслідив он як, геть звідси, обурювалася місіс Миштон, потрушивши совком. А одного разу до нірки польової мишки забрела старенька в червоному плащі у горошок. Дайте, будь ласка, мені водиці напитися, місіс Миштон. Про що це ви, матінко Божа коровка? Ану, скоріш, летіть собі на небо. Там ваші дітки їдять цукерки. І вона спровадила Божу коровку. А то якось знайшов до неї в будинок сховатися від проливного дощу великий жирний павук. Можна у вас відсидітися, місіс Миштон, попросив він. Ще чого, іди-но звідси, нахабне павучище, тільки тут тебе запусти, потім тиждень видирай від стін твоє липке павутиння. Так вона прогнала й павука. І той квапливо спустився з вікна своєю тонкою, довгою сплетеною ниткою. Одного разу місіс Миштон вирушила до комори по вишневі кісточки та насіння будяка, з яких вона збиралася приготувати суп на обід. Човгаючи коридором, Маусіна раптом відчула якийсь запах. Вона поводила вусиками, принюхалася та пильно оглянула всю підлогу. Начебто медом пахне, сказала мишка сама до себе.
Звідки, скажіть на милість, йому тут взятися? Ага, а ось і сліди чиїсь брудних ніг. Раптом за рогом вона побачила Джиммі Джмеля. Дз, дж, проджиджав Джиммі. Місіс Миштон суворо оглянула його. Шкода, що не прихопила мітлу, подумала вона. Здравствуй, Джиммі Джміль. Взагалі-то я збиралась до тебе зайти, купити воску. Але що ти в мене робиш? І чому ти завжди влітаєш у вікно? Хіба в будинку немає дверей? І навіщо дзижиш і зудиш? Почала сердитися місіс Миштон. Дзз, роздратовано проджиджав у відповідь Джиммі Джміль. Він просунувся боком вперед і зник у коморі. Там зазвичай зберігалися жолуді, але зараз їх там не було. Місіс Миштон з'їла останні ще в переддень Різдва. Зате було повно сміття, сухого моху. Місіс Миштон вирішила розчистити комору і почала витягувати мох. З нього висунулося три бджоли і люто задзижали. Я кімнат не здаю, мені постояльці не потрібні, розсердилася місіс Миштон. Геть звідси, дж, дж, хто-небудь мені допоможе їх виставити. Дж, дж. Тільки не містер Жабсон, він ніколи не витирає ноги. Важко зітхнувши, місіс Миштон вирішила поки що залишити їх і зайнятися бджолами після обіду. Повернувшись до вітальні, вона раптом почула чийсь гучний кашель. Це був власною персоною містер Жабсон. Він сидів у кріслі гойдальці, упершись ногами об камінні грати, ворушив своїми величезними пальцями і усміхнувся на весь рот. Містер Жабсон жив по сусідству за огорожею, в дуже брудній і мокрій канаві. Як поживаєте, містере Жабсоне? Даруйте, та ви геть промокли. Спасибі, спасибі, ви дуже люб'язні, місіс Миштон. Я посиджу ось тут у вас трошки і підсушуся. Не заперечуйте. Містер Жабсон сидів і усміхався на весь рот, а з його сюртука стікала вода. Місіс Миштон важко зітхнула та пішла за ганчіркою. Містер Жабсон засидівся допізна того вечора так довго, що довелося запитати, чи не бажає він повечеряти. Спочатку місіс Миштон запропонувала йому вишневі кісточки. Спасибі, ви дуже люб'язні, місіс Миштон. Е, жувати тільки нема чим, адже зубів у мене немає, сказав містер Жабсон.
Він широко роззявив рота. Дійсно, у нього не було жодного зуба. Тоді місіс Миштон запропонувала йому насіння чортополоху. Тілі-тілі-тілі-бом, сказав містер Жабсон і дмухнув. Пуф-пуф-пуф. І пушинки чортополоху розлетілися по всій кімнаті. Спасибі, ви дуже люб'язні, місіс Миштон. Чого б я, чесно кажучи, хотів, то це меду. Боюся, що меду у мене не знайдеться, містере Жабсон, відповіла місіс Миштон. Тілі-тілі-тілі-бом, місіс Миштон, усміхаючись, проспівав містер Жабсон. А чим же це тоді у вас пахне? Адже я прийшов до вас на запах меду. Містер Жабсон неквапом підвівся за столу і почав відчиняти дверці шафи, висовувати шухлядки, а місіс Миштон ходила слідом за ним з ганчіркою і витирала з підлоги вітальні великі мокрі сліди. Переконавшись, що в шафах меду немає, містер Жабсон попрямував коридором. Та послухайте ви, містер Жабсоне, ви ж там застрягнете. Тілі-тілі-тілі-бом, місіс Миштон. Спершу містер Жабсон протиснувся до буфетної. Тілі-тілі-тілі-бон. Немає меду, меду немає, місіс Миштон. Але в сушарці для посуду сховалося лише три мокриці. Дві втекли, але найменше він встиг схопити і проковтнути. Далі містер Жабсон вдерся в сусідню до буфету комору. Там ласував у цей час цукром містер Барабабаті. Потривожений метелик негайно вилетів у вікно. Тілі-тілі-тілі-бом, місіс Миштон, та у вас тут повно гостей. Я їх не запрошувала, відповіла Маусіна Миштон. Вони рушили далі. Тілі-тілі-тілі-бом. Тш-ж. За рогом містер Жабсон раптом побачив Джиммі Джмеля і схопив його, але тут же відпустив. Не люблю я джмелів, пояснив містер Жабсон, витираючи рота рукавом піджака. У них е, жахлива щетина. Згинь звідси, жабо, у відповідь ви... вискнув Джиммі Джміль. Ой, я так більше не можу, простогнала мишка. Я збожеволію, вигукнула місіс Миштон і закрилася у погребі з горіхами.
Тим часом містер Жабсон зайнявся бджолиним гніздом. Він потягнув його з комори, не звертаючи увагу на укуси. Коли ж місіс Миштон наважилася вийти з укриття, нікого вже не було, але бруд кругом був жахливий. Просто страшенний безлад. І мох, і будяк, і липкі плями від меду, і брудні сліди ніг. На що тільки перетворився мій будинок. І вона знову заходилася прибирати. Працьовита мишка спочатку зібрала мох і залишки воску, узяла кілька прутиків і вставила їх у двері, щоб парадний вхід став вужчим. Тепер вже містерові Жабсонові ні за що не пролізти. З комори місіс Миштон дістала рідке мило, ганчірку і нову щітку. Але тут Маусіна Миштон відчула таку втому, що не могла з місця зрушити. Вона на хвильку присіла в крісло та миттю мирно задрімала, а потім перебралася у своє ліжечко. Коли ж у мене знов буде чисто, засинаючи, прошепотіла бідолашна місіс Миштон. Другого дня Маусіна встала ні світ, ні заря і одразу ж взялася до генерального прибирання, яке тривало цілих два тижні. Вона підмітала, мила, скребла і скоблила, натерла воском всі меблі і начистила піском олов'яні ложки. Коли все в її будиночку сяяло і блищало, місіс Миштон влаштувала свято і запросила своїх подружок мишей, а містера Жабсона не покликала. Але він відчув смачні запахи і видерся на насип. Однак протиснутися до будинку не зміг. Але містер Жабсон анітрохи не образився. Гості місіс Миштон подавали йому жолудьові чашечки, наповнені медявою росою. Прямо через вікно містер Жабсон сидів на сонечку і примовляв: «Тілі, тілі, тілі бом, ваше здоров'ячко, місіс Миштон».